О!
Ого, бля!
<laughs>
О!
Угу.
Ай-яй-яй-яй-яй! А що ж це буде? Іди сюди сюди.
Короче, ми даємо глянути.
Може бути товстолоб, бля. Багронув, бля. Дивись, куди йде, бля.
Ёб твою мать!
І не видно ще.
Ай-яй-яй.
<laughs>
Блін, мене спінінг до десяти грам, бляха.
Диви, спінінга зніми, спінінга зніми.
Толстолоб.
Товстолоб, блядь.
О, бля.
О, йди ну сюди.
Диви, диви, він валить туди, блядь.
А, єба.
Я-я-я-я-я-я-яй.
Тако може ось сюди, Юра, пробуй його нам.
Не знаю, я треба сюди на чисто якось.
Диви, він валить туди, блядь. Блядь, зараз в капелюши, блядь. Йоп твою мать!
Диви, там, блядь, кілограм десять нахуй.
То там кілограм, блядь.
Ну, прошлий рік я зловив на сім.
Юру зніми.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
<laughs>
Що ж робити?
Йоп.
Як його підтягнути? Я багронув.
А, вже туди. Уходить на середину, да?
Да.
О, диви, як щука ганяє.
То щука там карасів ганяй. Іди ну сюди. Ну куди ж ти?
Єбать.
<laughs>
Тут же шнур слабенький, бляха.
Удочка слабенька. Да, його зараз будеш вимучувати, блядь.
Іди ну сюди.
О, блядь, там одна, блядь, мене рука менша, ніж в нього пир'я.
Та там, блядь, як нога ціла.
Ай-яй-яй-яй. Ото мене руки текуть.
<laughs>
І ноги.
Ноги, руки, блядь.
Я думав, ти зацепив там, блядь.
Ото багранув, блядь.
Коля, йди но сюди, будеш пробувати його. Ух. Бо тут же ж капець то. Тіло, блін.
Ого, блядь.
Ай-яй-яй. От туди він пішов, бач, до берега.
До берега.
Вийми, вийми мого спінінга. Бач.
Во, во він, во.
Йоп твою мать.
Єба! Єба!
Блядь, ще й заплавник нахуй.
То ж кажу, багронув, блін. Подожди, подожди. Коля, Коля.
Завжди, Коля, за хвоста не хапай, бо йобне.
Коля, Коля, Коля. Питайся його под ето, под жабру.
Тихо, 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 тихо.
Не можна, бля.
Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо.
Сука, ще б чуть-чуть, бля.
Сюда, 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 сюда. Сюда, сюда, сюда.
Ще б чуть-чуть.
Мордою до мене йде. Стой, акуратно, акуратно.
Не можна.
Да-да-да. Не такі. Нема подсака.
Да, був би пацак, було б заєбісь би.
А, ніхто ж не розраховував
На такого кабана, блядь.
на такого кабана.
Сука, він там, блядь, так хуйово, блядь, зацеплений. За плавничка.
Коля, Коля, Коля. Коля, Коля, Коля. Коля, Коля, Коля.
Стій, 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 стій.
Коля.
А може за хвостом їбу?
Є!
Ёбана в рот!
Сука, коліна понаважила.
Блядь, ебать, диви!
Трофей!
Охуеть.
А, пизда, нахуй! Да ну я зніму, блядь. Стой.
Ёбана в рот.
А, ти що?
Фу, бля.